Деруни з гарбузом. Не обов'язково дотримуватися грамовки компонентів, робіть на око. В місті Коростень Житомирської області проводиться щорічний міжнародний фестиваль дерунів. сімсот п'ятдесят грам сирої картоплі натираємо на дрібну терку. Вичавлюємо з неї сік та перекладаємо в іншу тарілку. Картоплі й гарбуза має бути порівну. сімсот п'ятдесят грамів гарбуза натерти на дрібну терку. Також вичавити з нього сік та покласти в тарілку з картоплею. Деруни поширені в різних народах під різними назвами та в різних варіаціях приготування. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Одну середню цибулину натерти на дрібну терку, одну головку часнику також і перекласти в тарілку з картоплею та гарбузом. Плюс сіль, чорний мелений перець, базилік, приправа до м'яса, кількість додавайте за смаком. Плюс два яйця. Додавайте почергово, орієнтуйтеся на вашу консистенцію і регулюйте кількість компонентів самостійно. Плюс дві-три столові ложки просіяного пшеничного борошна. Перемішати ложкою. Цікавий лайфхак, щоб деруни вбирали меншу кількість олії, потрібно додати на один кілограм картоплі півтори столової ложки алкоголю. Маса має гарно ліпитися, наче котлета. Назва деруни походить від способу приготування даних млинців, оскільки в деяких регіонах говорять дертої картоплі. Плюс пів столової ложки оливкової олії, холодного віджиму, за бажанням. Перемішуємо масу ложкою. Пательню ставимо на вогонь та наливаємо в неї олію. Викладаємо в розігріту пательню по одній столовій ложці та розплескуємо деруни до бажаної товщини. Накриваємо кришкою, обсмажуємо з кожної сторони до готовності. Перекласти готові деруни на тарілку з паперовими рушниками чи просто на тарілку. Подавайте зі сметаною. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!